Сьогодні шосте вересня. Ми завершуємо годівлю бджіл. Гляньте. Добре, добре. О, так, йдемо до другого. То наші бджоли, які йдуть на зиму. Одною рукою не годен. Чекайте, кормушка. Кормушка з тої сторони. Ого, є кормушка, я думав, що нема. О, заливай. Скільки літрів йде на раз?
Три з половиною.
Так. Добре, давайте ще. Ще один покажемо і все. І вже лишає нам чуть-чуть. О. Все. Добре, всім щасливо.